З 5 січня у громадській приймальні управління праці та соціального захисту населення на вулиці Інститутській, 18 розпочала роботу фахівчиня комунального закладу «Ветеранський простір». Такі додаткові місця створили в усіх приймальнях соцзахисту, а також у ЦНАПі. Надають соціальну і психологічну підтримку, а також допомогу з юридичних питань.
Це для того було зроблено, щоб нашим ветеранам, членам їх родин було зручніше отримувати відповідні послуги. Щоденно приблизно до нас звертаються близько 5 ветеранів або членів їх родин. Це можуть бути і члени, в кого загинули, чи безвісті зникли родичі. Кожна ситуація дуже індивідуальна, тому намагаємося допомогти по максимуму і підтримати їх.
Кабінет «Я ветеран» на Інститутській, 18 розпочав роботу у вересні 2024-го. За минулий рік у громадській приймальні, де вони працюють у форматі єдиного вікна, звернулися майже 3 тисячі людей. Серед них ветерани і члени їх родин, сімей полеглих героїв і полонених та зниклих безвісти.
Це були звернення з питань соціалізації, адаптації, інтеграції в мирне життя військовослужбовців, з приводу психологічного розвантаження військовослужбовців, їх сімей та родин. Кабінет «Я-ветеран» надає близько 14 основних послуг. Зазвичай це консультування. Найпопулярнішими за 2025 рік була послуга з надання пільги на житлово-комунальні послуги, а також компенсація вартості капітального ремонту для осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Звертаються і члени родин героїв з приводу оформлення опіки над дітьми, котрі через війну втратили своїх батьків. Впродовж минулого року фахівці кабінетів активно співпрацювали з громадськими організаціями, пенсійним фондом та державними ветеранськими установами. Фахівці єдиного вікна «Я ветеран» пройшли сертифіковані курси з надання психологічної допомоги і підтримки військовослужбовцям. Попри відключення електроенергії, працюють щодня у будні.
Категорія військовослужбовців обслуговується в кабінеті «Я-ветеран» позачергово. Також є можливість записатися на сайті управління соціального захисту населення Хмельницької міської ради онлайн, натиснувши напис «Запис онлайн». Звернутися можна на одну із локацій громадських приймалень. Кабінет «Я-ветеран» працюють за адресами вулиця Шевченка, 99, це громадська приймальня Шевченка, 99, прозорий офіс Перемоги 10Б та громадська приймальня Інститутська, 18.
Із січня цього року все частіше у громадські приймальні приходять і ветерани, котрі мають статус внутрішньо переміщених осіб, зокрема за довідками і для оформлення пільг. З початку року такими послугами скористалися 65 ветеранів і військових. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.